Кадровий голод у міській раді. Мер Олексій Каспрук каже, шукати нових чиновників, зокрема гендиректора Калинівського ринку, непросто.
Хтось думав про те, що необхідно ремонтувати голову Олімпійського комітету.
Міський голова запрошує усіх фахівців брати участь в конкурсних відборах на посади.
Щоб він працював не на дуже велику заробітну плату, щоб він не брав хабарів, працював чесно, мав величезне навантаження. І це не тільки відділ туризму, це і з архітектором проблеми. На останній конкурс на посаду головного архітектора було подано дві заявки. Я вважаю, що у нас достойний архітектор, побачимо, як вона зарекомендує себе в роботі, але дві заявки, розумієте, не 32, не 42.
Прокоментував міський голова і чотирирічний ремонт дороги на вулиці Богдана Хмельницького. Усе затягується через необхідність проводити тендерні процедури, щоб визначити, хто ремонтуватиме дорогу. З попереднім підрядником через недбалість угоду розірвали.
На жаль, на прикладі Богдана Хмельницького так і відбулося. Декілька місяців вони до роботи не приступили, значить, було чітко зрозуміло, що там не мають бажання вони робити цю вулицю. Ми розірвали з ними договір, але знову ж таки вимушені оголосити новий тендер. Це ще місяць, от всередині квітня буде розкриття тендеру, і у нас немає проблем з фінансами. Я думаю, що вулицю до осені можна закінчити, якщо не буде таких форс-мажорів, як у нас відбувся.
Хоч немає регулярних авіарейсів, та працює. Така ситуація нині на Чернівецькому летовищі.
Після ремонту полоси було прийнято декілька десятків літаків, там, під сотню. Але немає регулярного сполучення, ми постійно в пошуці. Це дуже складно на сьогоднішній день, тому що загальна ситуація в країні така, що багато авіакомпаній європейських відмовилися взагалі від роботи в Україні.
Не сприяє, та.
Ми маємо зробити все, щоб повітряні ворота Чернівців не захлопнулися. Немає аеропорта, це вже провінція. Сьогодні в наш час для інвесторів, для бізнесменів, для політиків, для науковців відстань міряється не кілометрами, а міряється годинами, часом. Необхідно ремонтувати ліфт.
Також Олексій Каспрук повідомив, кредит 7 мільйонів євро чернівцям на реформування тепломереж погодився видати Європейський банк.
Да? Там дякую підприємцям, які допомагають. І але вони мають бути в якомусь елементарному, да, санітарному стані, прибрані, побілені вулицю Маяка, урочисто відкриємо.
Усього місто отримає на це досі небачену суму – 25 мільйонів євро грантів та кредитів. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.